Щорічна науково-технічна виставка планети КСІН. Сьогодні ви побачите те, що змінить наше майбутнє енергетичний камінь. Ну Нарешті я знайшов. його. Місія починається. Так. Чудовиська напали відомого вченого нашої планети. Тобі це Так просто не мене. Круті супергерої завжди з'являються вчасно. Швидше трансформуємось. щит! Запуск ракети! <рес> Знищити їх усіх! Мені потрібен цей камінь! Не дозволяйте йому забрати камінь! Трансформуйся в суперробота! Зрозумів! Обережно не зачепіть вас на сили Уясили! Супергерой ніколи не здаються. Чудовенко! Я не дам тобі перемогти! Удар! А, Що це! Супершепі удар! Є! Гей! А я тебе знаю! Ти, ж, пепі супергерой! Ні! О, то тоді, мабуть, шепі. Лепі. Ді -ді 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 -ді. І, що ти говориш? Це ж хлопі, супергерой! Я хепі супергерой! Круті супергерої завжди з'являються вчасно! Увага, супертітки! Ви просто зобов'язані побачити цьогорічний хід за хім супергероїв! Судовичко! Я не дам тобі перемогти! Не пропустіть приходи хепі супергероя, його суперпотужність та суперси. Разом ми се усіх злодіїв. Вболівайте за хепі та його суперкоманду, які охороняють планету КСІН у суперпригодницькому екшені. Я хочу бути супергероєм, який захищає нашу планету КСІН! Команда супергероїв завжди стоїть на варті справедливості! Чудовиська! Ми не дамо вам знищити планету КСІЛ!